Всім доброго дня! Збираюсь сьогодні пригинати малину до землі, готувати її до укриття. Як це я роблю, покажу зараз детально. У нас, правда, починає дощ, не знаю, чи я встигну. Знімаю без стат-, без штативу, тому більше буду пояснювати, менше буду показувати. Але я думаю, ви зрозумієте. Власне, спочатку треба зрозуміти, куди ви будете нахиляти, е, кущ, де, як ви будете його накривати. Я буду, планую його отак от. Звідси, от сюди. Підходжу до куща, пригинаю першу гілку до землі, ось так, і дивлюсь, що ну, так буде нормально. І я отут забив кілок в землю. Кілок звичайний, дерев'яний, ось такий, з однієї сторони я його загострив. Чому дерев'яний? Тому що в мене тут поряд кущі, і там в мене є можливість вирізати <laughs> ось такий матеріал. Якщо у вас він буде металевий, нічого страшного. Я його забив в землю, ось, забив в землю і прив'язав тут мотузку. Ну, мотузку десь таку метра два з половиною, ось така. І зараз я буду пригинати ось ці пагони і прив'язувати. Зараз покажу, як це виглядає. Перший пагон пригнув і прив'язав мотузкою. У мене тут ще мотузка залишається. Далі буду прив'язувати наступний. У мене це сорт е, лохтей, він непогано гнеться, не переживайте, що він зламається. Правда, є сорти, які погано гнуться. Наприклад, в мене була ожина сорту Аучіта. Погано гнеться, я її позбувся, тому що вона нереально її накрити, вона вимерзає. Як результат, залишив Thorn Free, перший сорт, залишив е, Triple Crown, добре теж гнеться, і залишив Лохтей. Ще хочу завести наче, теж ніби непогано е, пригинати можна на зиму. Другий пагон, бачите, от з таким мостом пригнув, нічого страшного, це нормально, це допустимо. Перший дуже добре зігнувся, другий не так. Оце ідеальний такий місточок. І знову я його зафіксував, прив'язав. Ой, так, ось, прив'язав, все нормально. Далі гну. І так зараз всі позгинаю і покажу, що в мене вийшло. Три зігнув. Роботу закінчив. Зв'язав докупи. Ось так все виглядає. Ось так зверху. А це ось так виглядає збоку. Ось цього достатньо. Цікаво зараз перевірю. Ну от, до речі, бачите, тут, тут можна сказати, що зламалась, але ожина дуже регенерація в неї потужна, вона оце затягне. Затягне. В крайньому випадку у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять пагонів. А потрібно хоча б, щоб було вісім. Тобто все, що зламалось, можна потім буде вирізати, залишити шість-вісім сильних пагонів.
Ще один кущ нагнутий. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів. І один я не нагнув, тому що він посередині зломаний, я його зараз видалю. Так само. Ось кілочок, шнурочок і все прив'язано. А тут я зробив, скажімо так, спарене нагинання. Ось один кущ, нагнув я його сюди, а тут воно росте другий кущ. І по центру кілочок, воно видно, зараз я вам зближу. Кілочок і прив'язав два куща, щоб е, не такий довгий був тунель, яким я буду накривати. Про нього пізніше. І ось вам, як приклад, ще один. На сьогодні вже крайній кущ. Ось так я його пригнув. Молодий кущик, сорт лохтей, один, два, три, чотири, п'ять пагонів. Знову такий незмінний кілочок і незмінний шнурок, яким я все зв'язав. Ну і тут залишиться ще стягнути. І на цьому все. Хочу зауважити, що можна, щоб було легше. Ну, в мене просто немає на місці, я в З С У. Оце приїхав восени відпустку, хоч нагнув їх отак. В ідеалі, протягом сезону вегетаційного, коли ростуть ці пагони, їх фіксувати. Так само, кілочок забиваєте і легенько прив'язуєте шнурком, щоб вони були під нахилом росли, щоб потім ось восени, коли потрібно накривати, тільки легенько їх придушили, і вони якби без проблем вам мали форму. Тому що вони в мене були вертикально, і я зараз їх отак мус-, вимушений був зігнути. Можна нагинати не тільки в одну сторону, можна нагинати в дві сторони, але тоді просто буде такий довгий тунель. Мені це незручно, про тунель, знову ж таки, ще раз нагадую, пізніше трішки. Що таке тунель? Ось, наприклад, будемо вважати, це просто модель, але ви зрозумієте. Будемо вважати, що це нагнутий кущ ожини. Тут там декілька пучків. Ви берете якусь тканину, будь-яку. В ідеалі це агроволокно. І накриваєте цей кущ. Ну, у мене це шапка флісова, але будемо вважати, що, ну, вона в мене недостатньої довжини, але будемо вважати, що це агроволокно або інша тканина, і нею потрібно накрити всю ожину, не замотувати так по периметру, по довжині, а саме накривати. Я так накриваю. Далі, по периметру кладете якісь камінці або інші якісь елементи, які будуть тримати, щоб вітер не здув тканину. І так ожина буде зимувати. В жодному випадку не накривайте тканину, яка не дихає, наприклад, плівкою. Тому що під плівкою у вас там буде волога, конденсат, і ожина навіть може запаритись. Тому краще тканина будь-яка, якесь е, покривало, е, підодіяльник, простинь.
Е, одяг великий, якийсь плащ, але який дихає, скатертина, будь-що, що у вас є, чим ви можете накрити. Головне, щоб не була плівка або інша тканина, яка не дихає, не пропускає повітря. Основне завдання ось цього тунелю, основне завдання матеріалу, яким ви накриваєте, захистити від морозу. Так, там буде мінусова температура, але мороз плюс вітер, він опалює, висушує е, пагони. А коли буде пагін накритий, ще зверху присипле, притрусить снігом, йому морози не страшні. Власне, ось такий в мене спосіб е, накривання, пригинання і потім в подальшому накривання ожини на зиму. На сьогодні це все. Дякую, що дивились, хай щастить. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, я читаю всі коментарі і по можливості відповідаю.